О Генрі. Останній листок. Переклад Миколи Дмитренка читає Катерина Юріївна. У невеличкому районі, на захід від площі Вашингтона, вулиці показилися і розбилися на вузькі смужки, що називаються проїздами. Ці проїзди утворюють химерні кути і повороти. Там одна вулиця перетинає навіть сама з себе разів зо два. Якомусь художникові пощастило. Відкрити надзвичайно цінні властивості цієї вулиці, уявімо собі, що збирач боргів з рахунком за фарби, папір і полотно, ідучи цим маршрутом, раптом зустрічає самого себе, коли він уже повертається назад, не діставши в оплату жодного цента. Отож, люди мистецтва незабаром налетіли не в старий чудернацький Грінвіч віліч у пошуках вікон, що виходять на північ гостроверхіх дахів XVIII -го століття, голландських мансандр і низької квартирної плати. Потім вони притягли туди з шостої -е веню кілька лов'яних кухлів та одну-дві жаровні утворили колонію. Студія Сютюта Джонсі містилася на горищі присадкуватого триповерхового цегляного будинку. Джонсі пестливе від Джоана. Одна дівчина приїхала з штату Мен, друга штату Каліфорнія. Вони познайомилися у місцевому Дельмоніко, ресторанчику на восьмій вулиці, побачили, що їхні погляди на мистецтво, салат з листя цикорію та широкі рукави цілком збігаються, і вирішили найняти спільну студію. Це було в травні, а в листопаді. Холодний невидимий пришелець, якого лікарі називають невмонією, почав брудити по колонії, торкаючись то одного, то другого своїми крижаними пальцями. По іссайду цей зарізяка розгулював сміливо йшов швидко, уражаючи десятки жертв. Але тут, у лабіринті вузьких, порослих мохом проїздів, на силу переставляв ноги. Містера пневмонії не можна було назвати благородним старим джентльменом. Для цього підтоптаного задишкуватого бовдура з червоними калацюрами мініатюрна дівчина, недокрівна від каліфорнійських зефірів, навряд чи була тією дівчиною, на яку дозволялося полювати. Проте він напосівся на неї, і тепер Джонсі не здатний поворухнутись. Лежала на фарбованому залізному ліжку, дивлячись крізь невеличкі шибки голландського вікна на глуху стіну сусіднього мурованого будинку. Одного ранку заклопотаний лікар порухом кошла сивої брови запросив сю у коридор. У неї один шанс ну, скажімо, з десяти, повідомив він, збиваючи ртуть у термометрі. І цей шанс полягає в тому, щоб вона хотіла жити. Та коли люди починають діяти в інтересах гробаря, то вся фармакопея марнота. Ваша маленька подруга вже вирішила, що ніколи не одужає, які в неї були наміри на майбутнє. Вона, вона хотіла намалювати коли-небудь неаполітанську затоку, сказала Сю. Намалювати? Дурниці. Чи немає в неї чогось такого, про що справді варто було б думати? Наприклад, якогось хлопця? Хлопця? перепитала Сю голосом, подібним на звуки натягнутої струни. Хіба хлопець вартий? Ні, доктор, нічого такого немає. Ну, тоді це просто занепад сил, підсумував лікар. Я зроблю все, що тільки може наука, знаряддям якої є я. Але коли мій пацієнт починає рахувати карети у своїй похоронній процесії, я скидаю з цілющої сили ліків 50%. Якщо вам удасться, щоб вона хоч раз спитала, який буде цієї зими новий фасон рукавів у пальтах, я зможу поручитися, що в неї буде один шанс не з 10, а з 5. Коли лікар пішов, сю вибігла в майстерню і плакала в японську паперову серветку, аж доки та геть не змокла. Потім узяла креслярську дошку. І, насвистуючи веселий мотивчик, незалежно війшла до кімнати. Джонсі майже не помітила під ковдрою, лежала, повернувшись обличчям до вікна, сів перестала насвистувати, подумавши, що Джонсі заснула. Вона прилаштувала дошку і почала малюнок тушу, ілюстрацію до журнального оповідання. Молоді художники мусять. Мустити свій шлях у мистецтво, малюючи ілюстрації до журнальних оповідань, які молоді автори пишуть для того, щоб вимостити собі шлях у літературу. Малюючи героя оповідання, ковбоя штату Айдахо в елегантних штанях з моноклеєм, сю, почула тихий шепіт, що повторився кілька разів. Вона швидко підійшла до ліжка. Очі в Джонсі були широко розплющені. Дівчина дивилась у вікно і лічила Лічила в зворотньому порядку. Дванадцять, мовила вона й трохи згодом. Одинадцять, потім десять і дев'ять, а тоді майже одночасно вісім і сім. С'юст тривожно подивилася вікно. Що там лічити? Адже перед очима лише порожніє безмежно похмуре подвір'я. Та глуха стіна цегляного будинку на відстані 20 футів. До половини тієї стіни видрипався старезний плющ, вузлуватий і підгнилий біля коріння. Холодний подих осені струсив з нього листя. І було добре видно, як майже голі галузки рослини чіпляються за потріскані цеглини. Що там таке? Серденько? спитала С'ю. Шість, ледве чутно мовила Джонсі. Тепер вони падають швидше. Три дні тому їх було майже сто. Аж голова боліла рахувати. А сьогодні вже легко. Он іще один упав, тепер лишилося тільки п'ять. П'ять чого? Серденько, скажи своїй С'юді. Листків на плющі. Коли впаде останній, і я помру. Я знаю це вже три дні, хіба лікар нічого тобі не сказав? Таких дурниць я ще ніколи не чула, пирхнула Сю, чудово вдаючи зневагу. Яке відношення має листя старого плюща до твого дужання? А ти ж, капосне дівчисько, так любила цей плющ. Не забудь дурненькою. Бо ж і ще сьогодні вранці лікар мені сказав, що твої шанси одужати, та й то скоро стривай, як же він сказав. Він сказав, що в тебе 10 шантів проти, од... проти одного. А ще майже стільки, як у кожного з нас у Нью-Йорку. Коли їдеш у трамваї або проходиш повз новий будинок, ну, тепер з'їсти бульйону і давай твої сюді. Закінчити малюнок, щоб можна було продати його редакції і купити своїй хворій дівчинці портвейну, а собі не на жері свинячих котлет. Не треба більше купувати вина, мовила Джонсі, не відриваючись погляду від вікна. Он іще один полетів, а бульйону я не хочу. Залишилося усього чотири листочки. Я хочу, поки не стемніло. Побачити, як одірветься останній. Тоді помру і я. Джонсі, Люба, сказала Сю, схиляючись над ліжком, ти можеш пообіцяти мені, що заплющиш очі і не дивитимешся у вікно, поки я закінчу роботу. Я повинна здати ці малюнки завтра. Мені потрібне світло. Інакше я опустила б штору. А чи не могла б ти малювати в другій кімнаті? холодно спитала Джонсі. Краще я побуду біля тебе, відповіла сім. До того ж, я не хочу, щоб ти весь час дивилася на ті дурні листки. Тоді скажи мені, коли закінчиш, заплющуючи очі, попросила Джонсі. Бліда й непорушна, мов повалена статуя. Бо я хочу побачити, як упаде останній листок. Я стомилася чекати, стомилася думати, мені хочеться розслабитись, ні за що не триматися і полетіти дедалі нижче й нижче, як один з отих нещасних виснажених листків. Спробуй заснути, порадила Сю. Мені треба покликати сюди Бермана, щоб нормалювати з нього від лютька золотошукача. Я вийду на хвилинку. Не більше, а ти лежи й не рухайся, коли я не повернуся. Старий Берман був художником і жив на першому поверсі під ними. Йому вже перевалило за 60 і борода у нього як у скульптури Мікеланджело Мойсей. Кільцями спускалася з його голови сатира на тіло карлика. У мистецтві Берман був невдахою. 40 років. Тримав він у руках пензель, але й на крок не наближився до своєї музи, щоб хоч торкнутися краю її мантії. Він весь час збирався створити шедевр, але навіть не почав над ним роботи. Уже кілька років, як він, не малював нічого, крім якоїсь мазанини, висівок і реклам. На шматок хліба він заробляв. Позуючи тим молодим художникам з колонії, які не могли платити натурникові професіоналу, він занадто багато пив і ще не облишив балачок про свій майбутній шедевр. Що ж до всього іншого, то це був буркотливий дідок, який нещадно знущався з усякої делікатності, у якому б вона не виявлялась. І дивився на себе, як на сторожового пса, спеціально поставленого захищати двох молодих художниць у студії на горі. Сюза застала Бертмана, від якого дуже тхнуло ялівцівкою у його тьмяно освітленій комірчині внизу. У кутку стояв мульберт із підрамником, на якому було натягнуто чисте полотно. Що вже 25 років чекало перших штрихів шедевра, сю розповіла старому про химери Джонсі і про свої побоювання відносно того, як би її подруга легенька й тедітна, немов листок, не відлетіла від них. Коли зв'язок із світом у неї ще послабшає, старий берман з червоними очима, які помітно сльозилися, Галасливо виявив свою зневагу, знущаючись із таких ідіотських вигадок. Що? кричав він із жахливим німецьким акцентом. Хіба це є такі дурні, щоб умирати через листя, яке осипається клятого плюща? Уперше чую: ні, не хочу позувати для вашого йолупа від людька. Як. Це ви дозволяєте їй забивати голову такими дурницями. Ах, маленька бідолашна міс Джонсі. Вона дуже хвора і зовсім знесилена, сказала Сью, а від високої температури ще наче й схибнулася, бо в голові в неї повно всяких химер. Гаразд, містер Берман, якщо не хочете позувати мені, то й не треба. Просто я думаю, що ви. Старий Басіка. Ви справжня жінка, загорлав Берман. Хто каже, що я не хочу позувати? Ану, вперед. Я йду з вами. Півгодини я намагаюся пояснити, що готовий позувати. Боже мій, тут зовсім не підходяще місце хворіти такій гарній дівчині, як між Джонсі. Колись я намалюю шедевр, і ми всі виберемося звідси, їй бо, виберемося. Джонсі спала, коли вони піднялися нагору, сі опустила штору аж до підвіконня, і знаком веліла Берманові пройти в другу кімнату. Там вони зупинилися біля вікна і з острахом подивилися на плющ. Потім мовчки перезирнулися, на дворі вперто йшов холодний дощ із снігом. Берман у старій синій сорочці, зображаючи від людька, Золотошукача усівся на перекинутому догори дном чайнику, що правив за скелю. Наступного ранку, прокинувшись після короткого сну, Сью побачила, що Джонсі не зводить сумних, широко розплющених очей з опущеної зеленої штори. Піднімі її, я хочу подивитися, пошупки сказала Джонсі. Сью стомлено послухалася. Неймовірна річ, цілу ніщ періщив дощ і шаленів рвучкий вітер, а на цегляній стіні ще видні листок плюща один єдиний, темно зелений біля стебла. Але з жовтизною, тління й розкладу по зубчастих краях він хоробро тримався на галузці за двадцять футів від землі. Це останній, мовила Джонсі. – Я думала, що він неодмінно впаде вночі. І я чула, який був вітер. Сьогодні він упаде, тоді й я помру. Та Бог з тобою, сказала Сю, схиляючись змученим обличчям над подушкою. Подумай хоч би про мене, якщо не хочеш думати про себе. Що буде зі мною? Джонсі не відповідала. Душі, яка лаштується вирушити в далеку таємничу подорож, усе на світі стає чуже. Невідчепна думка. Про смерть опановувала Джонсі дедалі дужчав в міру того, як одна по одній слабшали ниточки, що зв'язували її з подругою і всім земним. День поволі минув, але навіть у присмерку вони бачили на тлі цегляної стіни. Що самотній листок плюща тримається на своїй ніжці. А потім, коли настала ніч, знову зірвався північний вітер, знову у вікна періщив дощ, тарабанячи по низьких голландських карнизах. Коли розвидніло, джонці безжально зв... звеліли підняти штору. Листок плюща був ще на своєму місці. Джонсі лежали й довго дивилася на нього, а потім озвалася до Сю, яка на газовій плиці розігрівала для неї курячий бульйон. «І я була поганим дівчиськом, сказала Джонсі, щось примушило цей останній листок залишитися там, де він є, щоб показати, яка я була противна. Це гріх хотіти вмерти. Тепер ти можеш дати мені трохи бульйону й молока з портфейном. Або ні, принеси спочатку зеркало, потім обклади мене подушками, я сидітиму і дивитимусь, як ти годуєш мене. Через годину вона сказала Сюді, я сподіваюсь намалювати коли-небудь неаполітанську затоку. У день Прийшов лікар і сів, продовжуючи, провожаючи його, знайшла привід вийти в коридор. Шанці рівні, сказав лікар, потискуючи худеньку тремтячу руку сю, гарний догляд, і ви виграєте. А тепер я повинен навідатися ще до одного хворого тут унизу. Його прізвище Берман. Здається, він художник, теж пневмонія. Він старий, немічний, а хвороба в тяжкій формі, надії ніякої, але сьогодні його заберуть до лікарні там йому буде зручніше. Наступного дня лікар сказав сю, Небезпека минула, ви перемогли. Тепер харчування й догляд, і більше нічого не треба. А надвечір того ж дня С'ю підійшла до ліжка, де лежала Джонсі, умиротворено. Плетучі, дуже сині і зовсім непотрібний вовняний шарф, і однією рукою разом із подушками та плетивом обняла подругу. Мені треба щось тобі розповісти, біле мишенятко, сказала вона. Сьогодні в лікарні від запалення легенів помер містер Берман. Він хотів тільки. Він хворів тільки два дні. Позавчора вранці двірник знайшов старого. В його кімнаті, без порадного від страждань, його черевики одяг геть промоклий, й були холодні, як лід. Ніхто не міг збагнути, куди він ходив такої жахливої ночі. Потім знайшли ліхтар, який ще горів, драбину, перетягнути в інше місце, кілька розкиданих пензлів і палітру, на якій було змішано зелену та жовту фарби. А тепер подивись у вікно, Люба, на останній листок плюща. Тебе не дивувало, що він ні разу не затремтів і не колихнувся від вітру. Ах, сонечко, це і є шедевро бермена. Він намалював його тієї ночі, коли впав останній листок.